Певна річ, людське око не в змозі миттю охопити навколишню красу. А так би хотілося, у цьому може зарадити новий фотоапарат, адже він має 16 камер. Якщо ж ви збираєтеся у тривалі мандри, можете брати свої улюблені гаджети із собою. Портативний акумулятор завжди поверне їх до життя, головне, аби було сонце.
Фотоапарат з 16 об'єктивами – це не вигадка, а реальність. Прототип пристрою під назвою L16 продемонстрував стартап Light, охрестивши власне творіння мультидіафрагменною обчислювальною камерою. Виріб оснащено 16 модулями з різною оптикою – 35, 70 і 150 мм EFR. У мить зйомки 10 з 16 об'єктивів одночасно роблять знімки. Після їх суміщення виходить єдиний кадр з дозволом 52 мегапікселі. Вже готову фотографію користувач може відредагувати на свій розсуд, відрегулювати глибину різкості, фокус і експозицію. Автори винаходу стверджують, що застосована система значно підвищує якість отриманих матеріалів. Особливо це стосується зйомки в погано освітлених місцях і скорочує кількість шумів. Крім того, Light L16 оснащено спалахом, лазерною системою автофокусування, і вона вміє знімати відео у форматі 4К. На 5-дюймовому сенсорному екрані фотоапарата користувач може переглядати знімки і здійснювати потрібну корекцію. Вбудований Wi-Fi модуль і операційна система Android дозволяють фотографу відразу розміщувати готові роботи у соціальних мережах або хмарному сховищі. На думку творців камери, Light L16 зі своїми унікальними можливостями претендує на нішу між дзеркальними камерами, що надто дорогі, завеликі та незручні в експлуатації, і сучасними смартфонами з фотомильницями. Правда, новинка теж коштує чималих грошей – $1300, і це тільки за попереднім замовленням, яке стартує на офіційному сайті виробника з 6 листопада. Пізніше ціна 16-окового апарата зросте до 1700 доларів. Постачання Light L16 почнеться влітку 2016-го. Вельми цікавий портативний акумулятор під назвою SOS 20K представлено на майданчику Kickstarter. Виріб має ємність 20 тисяч мАч і забезпечений сонячною панеллю, завдяки якій не тільки генерує електроенергію, але й збирає її у свій накопичувач для подальшого споживання. На цьому приємні речі не закінчуються. SOS 20K одягнено в міцний корпус, який отримав захист за стандартом IPX7. Гаджет не боїться води, бруду, пилу, піску і падінь. Завдяки наявності чотирьох освітлювальних світлодіодів пристрій можна використовувати як ліхтарик. Є три режими – стробоскоп, SOS та постійне світло. Акумулятор оснащено чотирма USB-роз'ємами, що дозволяє заряджати одночасно чотири гаджети – смартфони, планшети, навігатори, камери тощо. Час зарядки мобільного пристрою залежить від ємності його акумулятора і може займати від 30 до 120 хвилин. Вихідна потужність сонячної батареї дорівнює 340 мАч. Це дозволяє повністю зарядити SOS 20K за 59 годин. За допомогою карабіна SOS 20K можна закріпити на рюкзак або намет. Портативний акумулятор за день накопичить достатньо енергії, щоб ввечері зарядити мобільні гаджети. За наявності електромережі виріб повністю заряджається за 10 годин. Захищений портативний акумулятор SOS 20K ідеально підійде для цінителів тривалого відпочинку на природі, далеко від цивілізації. За попереднім замовленням пристрій обійдеться за суму, починаючи від $65, залежно від комплектації.